Сльозами проростають маки, це ті, кого забрала світова війна. Минає час, ми маємо їх згадати, у пам'яті назавжди лишиться вона.
Тридцять дев'ятий в пам'яті народу, його вірні дочки та сини, ті, що не повернулися з походів грізної Другої світової війни.
Ми дякуємо героям світової за мужність, сміливість, за те, що тримали країну в руках, коли буря війни накривала цей шлях.
Україна знову розцвіте, і проростуть барвінки, чорнобривці, а в пам'яті лишаться маки й прапори за кожного героя України.